Всім вітання! Багато хто вже заскучав за моїми відео. Я нікуди не зник, займався сільськогосподарською працею, треба було зібрати врожай. Але наука має трошки відпочити, а ми до неї повернемось. Демонструю напруга на акумуляторах. От стоїть. І тепер я включив послідовно з акумуляторами лампочку. Зараз демонструю, от в мене лампа DLR як переривач. І включаю живлення. Запрацювала лампочка. Дивимося, споживання 6 А і напруга 200 вольт. Тепер виключаю і дивимося. Лампочка не працює. Поле трошки наявне. Тепер відео буде більш теоретичне. Від'єдную заземлення. От, і будемо дивитися на поле. Лампочка не працює. Включаємо переривач. Лампочка запрацювала. І поле. Лампочка працює. Поле. Напруга без заземлення 185. Включаю заземлення. Так, відпав. З заземленням напруга і без заземлення. Ще раз демонструю.
Це практика, а теорія досить таки і проста, і складна. Зараз я намалюю схему і по схемі пройдуся. Вона не буде прив'язана до того, що я демонстрував, але оці трансформатори, які я використовую, і трансформатор Тесла, вроді би нічого спільного не мають, але якщо подивитися більш детально, то це одне і те ж саме. Тільки тут додавлена конденсаторна обмотка, яка концентрує магнітне поле, яке утворюється навколо трансформатора, і цю енергію заганяє в навантаження. В даному випадку це лампочка. Як ви бачите, в мене зараз в схемі працювало заземлення і антена. Вони під'єднані на трансформатор. Поле, якраз оцей прилад, він, якщо я зараз, от коли бачите, заземлення від'єднане, коли я включаю, з'являється магнітне поле. Сам прилад оцей, він повністю ніякого відношення до схеми не має. Тобто це було, він стоїть і стрілка працює від поля, не через струм, який проходить, а вона реагує саме на поле. Тепер переходимо до теорії. В описі я скину ссылочку на відео, яке мені підкинула моя донька з Америки. Потім воно з'явилося в відкритому доступі, але вона його побачила значно раніше. І тепер, що саме ми бачимо? Всі знайомі з трансформатором Тесла. Тобто у нас є велика катушка, і там дуже багато вітків. І у нас йде індуктор накачки. Якщо подивитися мій трансформатор, там немає оцих вітків, десятки, сотні, тисячі вітків. У мене там за рахунок феріта достатньо там 20-30 вітків і індуктор. І за рахунок феріта ми збільшуємо саме індуктивність цієї катушки і маємо трансформатор, який виконує ту саму функцію, що виконує трансформатор Тесла. Якщо подивитися на саму фізику, нам треба для того, щоб виконувалась робота, мати різницю потенціалів. Ми маємо заземлення і маємо антенну. От у нас на землі. Тут завжди буде мінус, а тут буде плюс. І у нас є конденсаторна обмотка. Тобто у нас тут буде утворюватися плюс, тут мінус. Якщо ми цього досягнемо, а для того, щоб це досягати, ми повинні на індуктор давати позитивний імпульс. Відео, яке я прикріплю, там вся теорія є, я показав на практиці, коли ми під'єднуємо землю, як у нас виростає напруга на навантаженні. Тобто за рахунок використання енергії землі, створивши штучний плюс, ми можемо піднімати здатність нашої системи. Це такий маленький експеримент, який треба осмислити, зрозуміти, звідки береться енергія і як створюється різниця потенціалів. Якраз оце поле, яке демонстрував прилад, оцей плюс високовольтний, коли ми створюємо поле, тоді ми маємо різницю потенціалів і можемо брати для роботи. Відео потребує серйозної підготовки. Це треба познайомитися з цим відео, яке я прикріплю, і зрозуміти, за рахунок чого у нас відбувається саме виконання роботи. Як нам створити штучний оцей плюс. Мінус у нас завжди є, але коли ми створюємо саме високовольтну складову, у нас утворюється поле, і вже використавши це поле, ми можемо отримувати роботу. Трошки відео складне для розуміння, але я продемонстрував на практиці. Познайомтеся з відео, яке я прикріпляю в описі, і декого буде виникати менше запитань. Так що всім успіху і усвідомлення, з чим ми працюємо. До нових зустрічей!